Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Літні, серпневі ще прогулянки, трояндові, трояндовим садом, трояндовим насадженням чи трояндарієм. І покажу вам, які сорти ще квітнуть, які виходять на другу хвилю, так виважено чи виражено, точніше, як от красуня вувузела. Так, в неї є перерва, тобто вона фактично відквітає. Це з тих кущів, принаймні в мене так кущ показує себе, або ж тих сортів, як я бачу поки що в себе, що в неї є, ну, чітке відцвітання, тобто кущ в такому стані, що першу хвилю обрізаєш повністю весь кущ. І от вона нарощує, нарощує і чітко виходить потім на другу хвилю. Які перерви, я так не скажу. Ну, не мала, я б сказала, не мала, бо це дійсно ну, виражені такі, виражена перерва, так, тому вона і не мала. Бо є багато таких сортів, де я не раз кажу, що обрізала майже весь кущ, але десь там, ну, 2-3 пагони є. І, відповідно, ти не бачиш аж такої чіткої перерви, не можеш прослідкувати, так, скільки там тижнів є між основними квітуваннями, бо все одно щось на кущеві є. А тут ні, тут нема, і тому мені так якби видається, що це трошки довгенько. Хоча я і не слідкую, насправді, які є перерви між хвилями на кущах. Чому? Тому що кущів достатньо немало. І точно завжди щось квітне, хай, може, нема такого обливного квітування повністю в всьому квітнику чи всіх частинах, де в мене насаджені троянди, але все одно щось завжди квітне, квітне, квітне. Ось, щодо вувузели, кущик дуже гарний, він отак з року в рік, він досить такий, я б сказала, радше компактний, аніж дуже-дуже сильно густий і великий. От я порівнюю, наприклад, з Олександрин. Вони мені досить схожі по природі своїй, по вигляду, по природі зростання, по вигляду зовнішньому, по пагонах. Пагони такі міцні, грубі, цупкі. Листя щільне, коли воно є таке досить схоже. Але Олександрин все ж таки вища красуня, ця ні. Проте схожі тим, що вони дуже гарно, чітко дивляться догори, не розвалюються ніде, досить так виглядають, так, що не треба з ними дуже сильно морочитись. Хоча Олександрин були такі пагони, які я мусила дещо підв'язувати, особливо там після грози, перед вітрами, щось таке в такі періоди. Квітка вувузели так знайома, впізнавана, вже є кілька сортів точно схожих, навіть я ось була там в гостях в червні і бачила, чи в липні, чи в червні, забула вже, і бачила схожу, зараз я не згадаю сорти, але вони точно як мінімум один описаний в трояндарії сорт, От, ну, їх коли посадити, там пані їх посадила поруч, тоді видно якусь хоча б різницю, бо якщо їх посадити не поруч, навіть в одному квітнику, то можна трішечки і задумуватися, де який з них сорт. Ось так, зараз вже сонце світить, сонце хоч і ранішнє, але таке сьогодні спека має бути, тому світить і трішечки потрапляє затінення від телефона. Ось, тому може дещо висвітлені будуть барви, але загалом барва в неї не є така світла, вона досить насичена, така коралова, помаранчева, яскрава, яскрава. Але я пам'ятаю, як були в мене кадри попередні роки, коли вона показувала таку зеленкуватість. І це було дуже гарно. В одному суцвіті були присутні ось такі, як коралові, як коралово-рожеваті, помаранчеві, так і потім зеленкуваті барви. Щось схоже, як міняється акрополіс. Так, свою барву вона міняє. Протягом квітування так і тут було, але ось поки що зараз я не бачу того, може ближче до осени буде. Та і не скажу, що дуже сильні суцвіття, ні, бувають в неї густіші суцвіття, бувають щедріші суцвіття. Ну, видно, кущ видно звіддаля, точно, бо він все-таки такого кольору, що притягує до себе, помітний. Але щоб я сказала, що дуже сильно такі суцвіття величезні були в мене на цьому кущеві щедріші, величезні, більші суцвіття. Хворіє, скидає листя, нарощує, знов хворіє, знов скидає, знов нарощує. Ось так. Поки що так у мене. Ось така красуня, красуня. Але з тих, що зараз на другу хвилю якраз є помітні. Особливо тут. Ну, тут теж багато сортів насаджено, але вони так квітнуть, то один пагінець квітне. Не так, щоб аж дуже багато. От, наприклад, Леді Емма Гамільтон. Взагалі кущик виглядає так собі, зовсім так собі. Слабенько, ну слабенько, тому що то він хворенький, багато листя опало, є ще листя на кущі, бо загалом дуже гарний сорт. І я стояла, оце знімала вувузелу, і дуже пахне воно насичено, прямо такий аж шлейф відчувається, дуже гарна барва в неї. Ось у неї, якщо взяти кадр, тут 4 відтінки, від насиченого до легше, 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 світліше, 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 і потім взагалі такий ледь-ледь-ледь, легесенько абрикосовий. Ну, всі відтінки дуже гарно, всі відтінки дуже гармонійно, але так, кущ поки що не виглядає аж так розкішно, як би хотілося від неї цього. Леді Емма Гамільтон. Може, розквітне отут кілька суцвіть ось таких, ось то буде щось хоча б подивитися. Ну і запах взагалі аромат дуже сильний, медовий, такий солодкий, я пам'ятаю, я якогось року відкрила для себе, ну, бо я завжди, ну, нюхаю троянди, особливо ті, що запашні. А то якось підійшла і аж дивувалася, який він чудовий. От воно якось певний період пахне дуже-дуже солодко, дуже медово і дуже чудово.
Ось краса Клементина, бачите, зовсім вся листя аж виблискує, таке глянцеве, прекрасне, скоро вона заквітне. Теж друга хвиля чітко, бо тому що це чайно-гібридна і теж нема такого, що щось поміж хвилями. Я її повністю обрізаю, і вона повністю нарощує кущ. Кущ широченький. От, наприклад, підсаджений пізніше, ніж вувузела на рік, мабуть, що. Але по висоті вона десь така, як вувузела, а по ширині ні, вона все ж таки розлогіша. От, і ну, квітне вона теж суцвіттями, проте швидше відцвітає, ніж вувузела, бо в неї квітка не така густа. Ось вона розкривається повністю і потім раз-раз і вже впала. Ну, не день, не два, ні. От пістрява фантазія там за нею, то вона дійсно за день. Можна і не встигнути побачити, а ця ні. Клементина трішки довше. Але листя в неї неймовірне. Листя неймовірне, а взагалі я прийшла познімати тут. Я хотіла показати вам красуню Ocean Song. Ocean Song, правда, її можна знімати як зараз, так і при такій більш призахній, при вечірній годині. Може, навіть і так вона буде краще. Але зараз є свої плюси. Зараз вона в росі і така ніжна, ніжна, ніжна світло-лавандова барва. Мабуть, я обійду з іншої сторони. Ось зараз кущ у своєму найпрекраснішому вигляді. В мене ще, мабуть, такого вигляду цього куща не було. 20-го року я її посадила, цю красу. Я не скажу, що вона дуже щедро нарощує. Ні, вона не є така, не загущується сильно, не гілкується. Правда, тут я посадила, біля неї була кафе, таку кавову. Дуже мені хотілося поєднати кавову із бусковою. Але кафе, вона така дуже розлога була в усі сторони, я її все-таки викопала звідси. Тому Ocean Song зараз має дуже багато місця. От, і поки що кажу, ну не наростає аж так. Видно кущ, його помітно. Так, він дає суцвіття, в більшості все ж таки випадків він квітне суцвіттями. Але так, хочеться такої краси, хоч більше, хоча б так, може, як Клементина, щоб був ширший. Зараз ще роса, не знаю, чи на камері видно буде, але видно, я думаю, оцю ніжну, ніжну бусковість, просто неймовірно бусковий колір. Коли вона починає квітнути, в неї неймовірна форма квітів, просто от класика чайно-гібридної, височенний центр, складена просто як ювелір, ніби складав своїм пінцетом, кожну пелюсточку викладав, це щось неймовірне. І от я вже думаю, може, треба було сюди досадити Green Fashion. В неї теж неймовірно прекрасний складений пелюсток, просто чудесно то виглядає. От якби вони так дві на рівні були, мені здається, Green Fashion теж може досягати. Це було б щось дуже цікаве. Може, я це і зроблю, подумаю ще.
Ось, але щодо квітки, щодо форми, вона прекрасна. Правда, оця прекрасність, оця форма, я так люблю, це на мій смак. Та? Вона не тримається надто довго, потім вона все ж таки розгортається більше, і квітка вже стає, ну, як на мене, такої звичнішої форми, не такої, що ах і ох. Ось, бачите, фактично <clears throat> більшість квітів на цьому кущеві, вони вже пройшли ту форму такої високого центру, вони вже відкрилися і показали свою серединку, свій центр. Потім вони в певний момент міняють і барву, якщо тут видно буде, вона стає така, ну, бруднувато-лавандова. Видно все ще лавандовість, але видно така, <clears throat> ніби як бруднуватість. Та? Ну і потім взагалі отамон, вона, ну, починає та засихати, загниватися, залежно які погодні умови. Але от зараз, якщо дивитися, це пік фактично квітування, пік другої хвилі, там ще наростають якісь пагони, це вже буде ніби як третя хвиля або щось таке фінальне квітування перед зимівлею. Дуже це вже звучить якось, ну, фінальне квітування перед зимівлею літо, тільки ніби починалося нещодавно, а вже й нема. А вже й скоро фінальне квітування перед зимівлею. Ось, але повернімося до Ocean Song. Прекрасно, прекрасна. Поки що я дуже сильною насолодою спостерігаю за нею, бо я от захоплююся бузковими трояндами. І скільки в мене вже було їх, скільки я перебрала, майже всі повіддавала, бо не тримали вони ту квітку, то ще щось не так мені було, загнивалося. Ось як Blue Perfume. Ця поки що досить гарно себе показує. Я, ну, не скажу, що вона там прямо розкішна і взагалі без претензій. Ні, в неї теж є свої ганджі. Так, вона теж, якщо є дощова погода, вона дуже швидко вкривається. Вона не загнивається, але вона вкривається цяточками, оцим як ботритісом, і все. І зовсім негарно вже виглядає. От зараз вона прекрасна. Зараз вона прекрасна, навіть от холодні ночі, перепади температури, але все одно вона виглядає дуже гарно. Але якщо би була затяжна вологість така, з тиждень дощів, то вона би була вся поцяткована. І, мабуть, з неї треба зняти про неї ще окремо, годі відійти від неї. Дуже прекрасна зараз вона. Коколоко, он там он, кавовість така легесенька, вона ще тільки нарощує, набирає, і поки що так, кущик досить-досить компактний, досить маленький. Ще тут буде квітнути Тес, потрапить мені в кадр. Красуня Тес, вона теж ось нарощує, набирає, але вона потужніша, ніж Ocean Song, вона пізніше посаджена, досить таки років на два. Але вона, ну, видно, що потужніший сорт. Все-таки розрослася вона більше і в ширину, і в висоту, і загустилася. Ну, там, ось така червона краса.
Ну так, тут буде вона квітнути і квітнути і квітнути. Квіти тримаються дуже-дуже довго, вони там трішечки ось міняють таку свою яскравість, як ніби вигорають трішечки, але загалом тримаються досить довго в флористичному своєму вигляді. І ще ось заквітла хортиця трішечки. Взагалі-то хортиця квітне один раз на рік. Це є київський ботсад, селекція наша українська. І так, чому вона заквітла? Бо вона мені чомусь не нарощує дуже сильно. Я не знаю, чому, що тут не так, і вже і так я її підживлюю, і вона змерзає, хоч накривається, хоч вона п'ята зона, наскільки я пам'ятаю, в ботсаду вона ніби не змерзає. У мене змерзає кущик такий, <clears throat> якось небагато, дає там 2-3 пагони і все. І відквітли. І відцвітає вона досить теж швидко, квіти не тримаються, вони прекрасні, вони дуже гарні, але вони довго не тримаються. Вони дуже тугенькі, густенькі, дуже запашні. В неї такий аромат насичений, просто насичений, дуже-дуже. Але раз-раз і відквітла. А ось на другу хвилю просто вона мені фактично, вона спочатку скинула листя, захворіла, потім почала нарощувати листя і нові пагони. Я так розумію, що ці нові пагони, вони були продуктивні, були, є. І он далі нарощує, до речі, пагони. Я теж бачу там так на вигляд, ніби будуть пуп'янки, ніби буде квітнути. І ось заквітла. Заквітла не надто густо, це не є така друга хвиля, все вкрита, але щось мені показує. Головне, що показує квітку, квітка квіткою, але вона ще і дуже сильно пахне, дуже ароматна красуня. Тому от хортиця ще мене здивувала. Зараз, ось бачите, тут уже облітає, а он ще буде квітнути. І видно, який контраст між квіткою, бо коли вона починає, вона така жовта, а взагалі вона може бути поділена на половинку. У мене є на каналі теж відео, де я чітко це зловила, коли вона поділена на половинку, неймовірно, пелюстка жовта, пелюстка світла, жовта, світла, жовта, світла. І це все поєднане. І ось так. Ось кілька квіточок ще потішила мене хортиця на кінець сезону. Вільям Шекспір розрослася на другу хвилю і вже починає цю другу хвилю. Правда, трішечки я знімаю, мабуть, проти сонця. Не знаю, чи найкращі кадри вийдуть. Але зніму трішки, може, покажу кущ, квітку. Хоча то, знову ж таки, квітка, то, мабуть, треба краще підбирати ліпше освітлення. Дуже гарна просто зараз квітка, я не могла пройти повз, але кущ кущисько, такий широкий став. Не знаю, 1,5 метри, мабуть, ширину. Мало того, що широкий тут ось і он аж де. Он аж де, вже поєдналася з Еден Роуз, там полізла. Ось тут, до речі, теж положилася на Еден Роуз, ось пагін Еден Роуз іде. І ось Вільям Шекспір положила, Вільям Шекспір 2000, положила свій пагін туди, так якось в ширину пішла. Хоча в мене так і було до того, як я пересадила теж. Кілька років вона так розросталася в ширину. Також було таке спостереження в мене. От трішечки покажу ближче квітку.
Інес Састер, <clears throat> вона в мене потрапить не лише на таку групову прогулянку, а і по своїх характеристиках, як вона гарно тримає листя, як вона гарно витримує, ну, мої такі обробки на біо. Це буде окреме відео. А зараз я хочу показати, як вона виглядає на свою другу хвилю. Я її обрізала досить таки немало. Теж думала, так як над Олівією Роуз, чи залишати більшість пагонів, як є, щоб вона паралельно собі нарощувала шипшинки і другу хвилю, але вирішила все-таки обрізати, трішечки прорідити, бо тут було досить таки загущене. Вона взагалі дуже щедро наростила після зими, перезимувала прекрасно, і мало того, що перезимувала прекрасно, вона вийшла після зими вже з такими <laughs> навіть, ну, пагінцями, які вже починали проростати, так, до нового сезону готуватися. От, тому було дуже-дуже багато всього в неї нарощено. Я вирішила прорідити. Другу хвилю теж вона наростила дуже гарно. Кущ розлогий, хоча це взагалі-то витка троянда, тому вона і мала би бути широка, висока. Вона поки що не висока, до 1,50 м, але я її порозтягувала в ширину. Тобто всі пагони, які от я обрізала після зимівлі і були досить довгі, я їх загоризонталювала і фіксувала. Тому вона йде в ширину і вже паралельно бічні нарощує високі, йдуть догори. Бічні теж високі, не такі високі, як в дівочій мрії, не такі довгі, як дівочі мрії, але все ж таки і не надто такі маленькі. Один з сортів таких, яких я, мабуть, дуже часто рекомендую, коли мене особливо питають, яку витку троянду порадити, оце вона точно потрапляє в рекомендації, хоча вона пістрява. Пістрявість не всі люблять, але тут пістрявість якось досить гармонійно і досить цікаво. Тут непомітно аж такого контрасту, бо на деяких сортах дуже помітно контраст ось між темною частиною пістрявості і світлою частиною. Тут ні. Особливо, коли вона ось так масово вже розквітне і коли вже квіти постоять, так, коли тільки квітка починає, в неї якийсь чіткіший такий поділ між світлішою і темнішою частиною. А коли вона вже трішки постоїть, цей поділ він якось нівелюється, зливається, оця світліша частина вона темнішає і, відповідно, вони вирівнюються. Видно щось там, що присутні кілька кольорів, але, кажу, не так кардинально це помітно. Ось, квітне гарно з суцвіттями. Так, зараз спробую. Квітне гарно із суцвіттями. І квіти великі. Квіти великі. Долоня навіть більші. Такої спочатку досить високого центру, але потім вони розкриваються, часом показують серединки, не завжди. Але навіть якщо показують серединки, то все одно це виглядає досить цікаво. І далі не так, як, наприклад, в Ocean Song, бо Ocean Song не така густа квітка. Тут квітка набагато густіша, відповідно, серединка не надто виражено видно її, що вона є. Ось отут повністю вже розкрита квітка, це її фактично остаточне таке варіант і вигляд. <clears throat> Тепер вона буде просто старіти, але нема такого, що от є видно дуже-дуже чітко серединку. Знову ж, хто як полюбляє, хтось любить, щоб дуже видно було серединку, хтось ні. Це вже на колір і смак. Ось, наприклад, є деякі квіточки, які такі помітно світліші. Та? Якщо взяти тут верхню, то тут більше темного, а в нижній більше світлого. Але це є властивість таких сортів пістрявих, строкатих, що кожна квітка є унікальна, індивідуальна, бо вони мають своє власне забарвлення. Також, коли вона постоїть на кущеві, кожна окрема квітка, вона в певний момент <clears throat> і в певну погоду, вже більш при західному такому освітленні, вона набуває <clears throat> фіолетових таких відтінків, барв, може навіть, ну, не таких виражено фіолетових, як, наприклад, Rhapsody in Blue, але є такий натяк, такий відтінок фіолетовість все-таки присутня. Ну і досить частенько запитуєте, як відцвітає. Ось я лишила <clears throat> один пагін, як він виглядає, коли він вже геть відквітнув. Хоча перед тим, як вона доходить до такого стану, вона спочатку отака. Тут же теж видно, що з'являються так сліди псування. Знову ж таки, це ще від дощів залежить, від підвищеної вологості. Так, вони теж не додають тривалості, а додають якраз отаких ось ознак коричнуватості. Та, і ця коричнуватість поширюється, поцяткованість поширюється, звісно, що квітка псується. Тому є в мене тут ще кілька таких квітів, які фактично ось вже втратили свою декоративність, і загалом їх вже можна забирати, бо вони все одно облетять, десь вон впадуть отако на листя, і потім листя буде від цього псуватися і хворіти, грибкові захворювання хапати. Ну, а оце вже зовсім-зовсім, коли не забрати зовсім вчасно, звісно, це вже потрібно забирати. Зараз уже ближче до кінця серпня. У нас прийнято в нашому регіоні, що вже з вересня не обрізаються троянди, а от зараз це можна фактично ще думати собі, чи обрізаємо, чи ні. Я вже не буду обрізати, я буду тільки збирати. Може, де-не-де щось буду обрізати, хоча осінь теж може бути теплющою і тривалою, така, як і минулий рік. Може, на то і схоже є, але ну, наперед не загадаєш. В принципі, загалом я вже не буду обрізати, а буду просто ходити і збирати пелюстки. Ось, біля неї взагалі можна крутитися з різних сторін. Не знаю, чи я туди підлізу. Зараз спробую пролізти туди і показати вам інші ракурси, може, бо вона в усі сторони вона виглядає дуже гарною.
Ще отак трішечки покажу звідси. Ну так, звідси видно, що от є квіти. Звісно, на камеру так не передаси, тим більше в мене не є професійна камера. Ось, і не є я професійний, якби, режисер, <laughs> режисерка. Так, можна було б, мабуть, якось краще познімати, попередавати красу цього куща. Ну, дуже гарний, дуже гарний кущ. Все-таки от знизу самого. Хоч так, я тут зафіксувала, саме цей пагін в мене зафіксований, але загалом все одно вона досить так є, що деякі пагони в неї прихиляються донизу, і виходить, що квітування з самого-самого низу і догори. Але якщо порівняти, наприклад, з Lady of Shalott, то все-таки ця красуня більш стояча. Так, вона не нарощує просто таких дуже довжелезних батогів. І навіть якщо є в неї такі, ну, метр десь, то вони все-таки догори дивляться. Ось. І оце я поки знімала, мене ж то запитували, що б то посадити таке вздовж паркана чи замість паркана. Щось витке, таке гарно стояче, тривале, довго квітку тримає, і гарне, і так далі, і витривале. Оце я згадала. Інес Састр. Я чомусь думала про Lady of Shalott, але Леді не тримає довго квітку. А, бо мене питали Остенки, то ця ж не Остенка. І на Колібрі Фар Фестивал або ж Інес Састр, це одна й та сама, та, що зараз в кадрі. Вона не Остенка, так це французька, якщо я не помиляюся, але вона підходить під ті параметри. Вона точно тримає довше квітку, ніж Lady of Shalott. Ну, звісно, барва тут уже грає роль, тут, ну, зовсім інша барва, тому треба вибирати. Але там вона така, ну, як на мене, вона стійкіша, вона більше буде так догори дивитися, більш кущ такий буде, може так не розлягатиметься. От, квітка довше буде, і вона не так хворіє мені. Леді of Shalott теж хворіє. Непомітно, не критично. Вона хворіє, там нарощує також. Це її не знесилює геть. І Інес Састр не знесилює, але Інес Састр, в неї листя таке аж блискуче, аж вилискує, таке глянцеве-глянцеве. Ну, хто знає, тут же на колір і смак треба думати, треба думати. В мене поки що дуже позитивні відгуки про цю красу. Вона теж пахне не так насичено, але досить-досить помітно. І ось оце суцвіття, недаремно я сюди зайшла, дуже гарно виглядає. Коли на стадії ще пуп'янка, напіврозкриття, точніше, вона така більш насичено рожева, і десь там лишень провидняються натяки на оцю строкатість, на пістрявість. А далі так вже розкривається і стає пістрява. Тому ось так, ось такі красуні, такі красені. Дякую вам за увагу. Буду далі продовжувати, бо ще щось квітне та й квітне, та й буде квітнути, розкриватися більше. От, діліться своїми враженнями, спостереженнями. Вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!